Рік тому наша знімальна група вже була в гостях у сім'ї Черепанових. Тоді для молодят з немовлям на руках був щасливий день. В рамках міської програми підтримки багатодітних сімей та дітей пільгових категорій для них було відремонтовано та мебльовано квартиру, яку обставили речами першої необхідності. Нині молоді тато і мама почуваються добре і фіксують кожен цікавий момент життя маленької Веронічки, яка радує їх своїми першими успіхами. Минулий рік для сім'ї Черепанових був щасливим, хоча непростим.
Было немножко тяжело, конечно, потому что первый курс у меня был э, в университете и ребенок маленький. Э, тяжеловато, помогали нам. Э, сестра Леши, Света, сидела с Вероникой, я училась, прибегала, э, кормила тут, потом уроки учила, ночами не спали. Но, слава богу, <laughs> уже это все прошло, уже легче, уже и Вероника очень послушная, уже очень все понимает, скажи.
Сплошные позитивные эмоции, в принципе. Она же меняется, постоянно развивается, это интересно наблюдать же.
Олексій також працюючий студент і, попри насичений графік, подружжя не відмовляється розвантажувати себе час від часу активним чи культурним відпочинком. Це допомагає Діані та Олексію почуватись щасливою парою. На початку зимових свят позитивних емоцій в сім'ї Черепанових додалось. До них завітав міський голова з новорічними гостинцями. Серед гостинців мультиварка – бажаний подарунок для кожної господині. Вона допоможе смачно годувати чоловіка та готувати дієтичні страви для малюка. За привітаннями зав'язалась розмова.
Как успехи в учебе?
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Нормально, ну слава богу. Как наше здоровье?
Отлично.
Ну вот это самое главное, вот это радость. Это радует, потому что окончился год тяжелый. Новый год, дай бог, чтобы он был легче и все хорошо. Но я думаю, что в вашей семье это был счастливый год, да?
Да.
Мгм.
Дай бог, чтобы в новом году было лучше. Растете. Просто хотел увидеть, посмотреть.
Как у вас дела?
Тяжело, но работаем, держимся, все будет нормально.
Да,
Вот самое главное нам, чтобы был мир, чтобы все были живые. Все, а все, что нужно, мы делаем, сделаем.
Найбільше гостей потішила Веронічка, яка швидко зорієнтувалась у подарунках та ділилась з усіма дитячою радістю.